Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Військовій адміністрації у Полтаві не бути. Для ведення немає причин. Із брифінга начальника обласної військової адміністрації Дмитра Луніна. Петровський парк пропонують назвати на честь загиблого захисника Юліана Матвійчука. Петиція на сайті міської ради вже набрала необхідну кількість голосів. Офіс регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини відтепер є у Полтаві. Чи вводитимуть у Полтаві військову адміністрацію? Яка нині співпраця міської влади з обласною? Коли переселенців заселятимуть у модульне містечко та чи працюватимуть оздоровчі табори? Про це та інше говорив сьогодні начальник обласної військової адміністрації на брифінгу із журналістами. Подробиці дивіться у сюжеті.
Немає причини, щоб вводити військову адміністрацію у Полтаві. Про це під час брифінгу з журналістами повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Після відповідно вироку пану Мамаю у нас міська рада запрацювала. Ми можемо констатувати, що сесії проводились. Деякі не проводились, деякі проводились, але на сьогодні це не може бути причиною для того, щоб вводити військову адміністрацію. Якщо вона буде повністю заблокована і не зможе працювати, то тоді, можливо, я звернуся до президента з таким питанням.
Наразі співпраця між обласною та міською владами не така, як хотілося б, розповідає Дмитро Лунін.
На сьогодні співпраця дуже важка, на сьогодні вона є, але дуже важка. І е, хто з нами активно співпрацює, це пан Пархоменко, який приходить на наради, якого ми бачимо на апаратних нарадах. Е, секретаря не бачили жодного разу після того, як був е, звільнений пан Мамай. Відповідно, по багатьом напрямкам Тарашевська також не долучається активно до цієї роботи.
Вже наступного тижня у Полтаві запрацює модульне містечко для переселенців. Там зможе розміститися до п'ятисот осіб. Заселитись сьогодні готові триста дев'яносто сім людей, повідомили на брифінгу.
На сьогодні закінчується оформлення всіх документів, на наступному тижні закінчиться це оформлення і відповідна сесія буде на наступному тижні, то можемо говорити, що з наступного тижня ми можемо там розміщувати людей. В самому модульному містечку є все для того, щоб там можна було б зручно знаходитись, це і безкоштовний і інтернет, Wi-Fi, система безпеки, є камери встановлені, там відповідно укладені угоди про охорону цього об'єкту.
Прокоментував Дмитро Лунін і ситуацію щодо перейменування вулиць у Полтаві. За його словами, якщо міська рада цим не займатиметься, то обласна військова адміністрація буде включати свої важелі впливу.
По закону дев'яносто днів дається Їм відповідно на прийняття такого рішення. Потім, пів- якщо за півроку нічого не змінюється, то обласна державна адміністрація, обласна військова адміністрація втручається в процес і робить це там, відповідно до закону.
Цього літа, як і минулого, дитячі оздоровчі табори влітку не працюватимуть, повідомив Дмитро Лунін. А також наголосив, заборону відвідувати ліси ніхто не скасовував.
Ямковий ремонт по-полтавськи. В обласному центрі ремонтують дороги сумішшю щебеню з емульсією замість асфальту. Принаймні, не глибокі ями. Наскільки практичний такий метод, дізнавалися мої колеги.
Замість асфальту суміш щебеню з емульсією. Так у Полтаві латають ями на дорогах. Ремонт підрядники виконують повітряно-струменевим методом, розповідає перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Спершу очищають вибоїни від бруду, а потім заповнюють їх бітумною сумішшю.
Під тиском видувається сміття, потім покривається емульсією, потім суміш бітума і мілка фракція щебня задувається під тиском у яму, потім зверху присипається ще сухою фракцією. Ті ями, які глибокі, або там, де люки, або де лівньовки, ми будемо вирізати фрезою.
Раніше від ям на дорогах страждала ходова автомобіля, а тепер від ремонтного щебеню його покриття, каже полтавець Юрій. Днями він пошкодив своє авто, проїжджаючи повз одну з таких відремонтованих ділянок.
Вчора виїжджав скрізь арки, що знаходиться біля стадіона, і якраз назустріч мені їхала машина, яка в'їжджала, так сказати, в новооброблені ями, які латають оцим же присипним методом щебеню. Ну, такий був нехарактерний звук. Приїхавши додому, подивився на передню частину автомобіля, то були деякі сколи.
Таких випадків буде значно більше, каже екс-заступник міського голови Полтави з питань Ж К Г, нині заступник голови обласної ради Олексій Чепурко.
Він використовується при невеликих тріщинах або невеликих.
Адже струменевий метод латання ям використовується лише у специфічних випадках.
Він використовується при невеликих тріщинах або невеликих, невеликої глибини ямах. Він використовується в переважній більшості як аварійний ремонт перед початком повноцінного поточного ремонту. Так як вони задіюють цей метод, ну він не, не, ну він не витримує ніякої критики.
І протримається таке покриття у ямах міста не більше місяця, запевняє Олексій Чепурко.
Як тільки підуть перші нормальні, більш-менш нормальні дощі, все це буде змите в зливову каналізацію, воно там залишиться. А ми з вами зараз є свідками того, що під бортом у нас так з зими ніхто й не прибирав. Там уже метрові такі полоси піску, грязі і всього тільки. І зараз сюди ще додається цей щебінь.
В результаті він заб'є ці наші всі ливневі каналізації, і на осінь нас чекають підтоплення.
Як повідомили у міській раді, на ремонт доріг з бюджету Полтавської тергромади цього року виділили сімдесят п'ять мільйонів гривень. По першому тендеру з підрядниками укладений договір на двадцять два мільйони. Всього відновлення асфальтного покриття за цим договором заплановане на тридцяти дев'яти вулицях Полтави.
Іменем загиблого захисника України Юліана Матвійчука хочуть назвати Петровський парк у Полтаві. Петиція, зареєстрована на сайті міської ради двадцять другого травня, сьогодні набрала необхідну кількість голосів. Хто виступив із такою ідеєю та відколи назва Петровський з'явилася в історії парка, дивіться у сюжеті.
Мені б хотілося пройтися по вулиці Дмитра Юденка і відпочити в парку Юліана Матвійчука, тому що для мене це справжні герої.
Петровський парк, один із найстаріших парків Полтави, може отримати ім'я захисника України Юліана Матвійчука. Відповідна петиція набрала необхідну кількість голосів на третій день після створення на сайті міської ради. Її автор, полтавець Сергій Алексеєнко, говорить, дуже важливо, що пам'ять про таких людей, як Юліан Матвійчук, залишилася у місті назавжди.
Для мене особисто Юліан Матвійчук – це приклад того, яким повинен бути справжній націоналіст і патріот України і нашого міста. Завдяки його ініціативам і завдяки йому перейменовано в Полтаві більш ніж сто вулиць, це в дві тисячі шістнадцятому році. І я вважаю, що якраз цей парк повинен підлягати декомунізації, і хотілося, щоб цей парк носив саме його ім'я.
Захисник України Юліан Матвійчук, чиє ім'я пропонують увічнити у назві одного із центральних парків Полтави, будучи бійцем підрозділу аеророзвідки «Соловей» у складі Полтавської бригади тероборони, двадцятого травня помер у лікарні від тяжкого поранення, отриманого під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Депутат міської ради, голова міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», він був учасником Революції Гідності, засновником Полтавської сотні самооборони з дві тисячі чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік продовжив боротьбу із ворогом на фронті у лавах полку «Азов».
Особисто я не був його ні другом, ні знайомим, але завжди приходив на акції, які він проводив. І це та людина, яка могла об'єднати патріотичне середовище нашого міста, і дуже любив його слухати. Це була дуже порядна, щира і розумна людина.
Парк, що пропонують до перейменування на честь Юліана Матвійчука, зараз названий іменем російського царя Петра Першого, розповідає історик, кандидат історичних наук Дмитро Стаценко. На початку дев'ятнадцятого століття тут розташовувалася ринкова площа, а до святкування двохсотріччя Полтавської битви було прийнято рішення закласти парк. У червні тисяча дев'ятсот сьомого року його урочисто відкрили.
Назва Петровський, вона стосується одного із учасників Полтавської баталії, це російського царя, пізніше імператора Петра Першого. Для Полтави це не стало якоюсь такою унікальною історією, оскільки дуже багато місць пов'язано було саме із цим історичним діячем і взагалі з, з цими подіями. Тому з тисяча дев'ятсот дев'ятого року цей парк має назву як Петровський парк. Згодом цей парк почав наповнюватися вже і радянськими символами. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році тут поховали червоноармійців, які загинули в боях тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, захоплюючи Полтаву. Потім ще кілька осіб радянських чекістів.
Про українське у Петровському парку нагадує лише пам'ятник Кобзареві Тарасу Шевченку, встановлений у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, каже історик Дмитро Стаценко. До ініціативи перейменування, говорить, ставиться схвально.
Назва Петровський, очевидно, має місце на перейменування, якщо громадськість підтримує. Зокрема, один із варіантів – це перейменувати в честь загиблого Юліана Матвійчука, який тут і загинув у боротьбі за е, незалежність України.
Опитані нами полтавці до пропозиції перейменування ставляться по-різному.
Він сражався за родину недаремно, і люди бачитимуть, що це йому повага від власті, від людей, от, за вільну Україну, за яку він віддав життя.
Я тільки за. Я за те, щоб вшановувати наших героїв, звісно ж.
Я не консерватор, я вітаю і ті, які новшества вводять, і, можливо, багато погоджую з тим, що перейменовують вулиці, але якщо по цьому питанню, я б залишила Петровський.
Я вважаю, якщо ці могили виносить, тоді треба перейменовувати.
Голосування за петицію щодо перейменування Петровського парка на честь загиблого Юліана Матвійчука завершилося із двохсот сімдесятьма чотирма голосами з двохсот п'ятдесяти необхідних. Тепер її мають розглянути депутати міської ради і прийняти відповідне рішення. А у Полтавському мистецькому ліцеї імені Софії Русової планують розмістити ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою. Адже місця та ресурсів вистачає. Таке рішення підтримали на постійній комісії облради з питань освіти, науки та культури. Перед цим члени комісії оглянули навчальний заклад. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Військова справа по сусідству з мистецтвом. На базі Полтавського мистецького ліцею імені Софії Русової планують створити ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Рішення про реорганізацію закладу підтримали на постійній комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури. Готуючись до цього, робоча група вивчила досвід роботи Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Рішення прийнято. Тепер вам працювати потрібно із бюджетною комісією і по питаннях юридичної бази.
Робоча група, у складі якої і депутати Полтавської обласної ради, оглянула навчальні приміщення та територію закладу.
Можна прив'язати і Домовитися з політехнікою і з військовим коледжем так, щоб діти могли навчатися на сучасному вже обладнанні телекомунікацій.
Потрібно.
Якщо вони будуть в пансіоні, вони ж будуть, ну, пансіоні, казарма, да,
Да.
На, да, да, да.
чи називається, це у нас пансіон, то звідти вони перша частина дня – це загальноосвітні
Так, так.
Да.
предмети, а після, ну, туди входять, так, ну, в ці програми входять і мистецтво.
Ну, посилений захист України. Угу.
А потім після обіду, вони обідають, після обіду можна час якийсь так розподілити, що вони можуть відвідати якісь, ну, або живопис, або лепка.
Гуртково.
Полтавський мистецький ліцей імені Софії Русової функціонує з дві тисячі двадцятого року. Площа понад дві з половиною тисячі квадратних метрів, включає дошкільне відділення, навчальне приміщення, два спальних корпуси, їдальню, господарські приміщення та два гуртожитки, з яких один наразі порожній. На сьогодні в ліцеї навчаються сто двадцять три учні, тоді як розрахований він на двісті п'ятдесят місць.
Заклад заповнений на майже п'ятдесят відсотків. Тому на сьогодні є пропозиція використати приміщення вищевказаного закладу для створення у місті Полтава ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою, який планується як заклад спеціалізованої освіти із забезпеченням здобуття освіти військового профілю для осіб з тринадцяти років одночасно із здобуттям базової та профільної середньої освіти.
Заразом діти можуть навчатися паралельно перший там рік, два і в культмистецькому закладі, і автоматично один курс можемо набирати наполовину на п'ятдесят дітей.
Така ініціатива, говорять освітяни, дозволить залучити більше учнів з усієї області, у тому числі із малозахищених верств населення.
Так як у нас заклад обласного підпорядкування, у нас обов'язково повинна дотримуватися пропорція тридцять на сімдесят. сімдесят відсотків дітей повинно бути із інших громад.
І приміщення будуть заповнені, ті, які сьогодні не заповнені, і викладачі будуть залучені, і відповідність нашого комунального закладу тридцять на сімдесят буде наповнено і виконані норми юридичні для даного закладу.
Наповнення класів буде поступовим. З першого вересня планують набрати п'ятдесят учнів, з початку наступного навчального року – сто п'ятдесят.
Якщо ми сьогодні наберемо п'ятдесят ліцеїстів і вони доповнять зараз мистецьку, в мистецькому ліцеї продовжують навчання, ми забезпечимо колектив педагогічних працівників роботою, ми забезпечимо, перш за все, витрати коштів на утримання даного приміщення, тому що воно все одно у нас енергозатратність його зимою ми покриваємо. І на сьогоднішній момент його іншого виходу і кращого навчального закладу по Полтаві немає.
Розраховано орієнтовні видатки з обласного бюджету на утримання ліцею. На поточний рік ці видатки становлять три мільйони шістсот дванадцять тисяч сімсот двадцять дві гривні за умови оренди приміщень, і на наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий календарний, двадцять мільйонів двадцять одна тисяча гривень.
Профільна постійна комісія підтримала одноголосно ідею створення військового ліцею. Відповідно, це рішення буде виноситись в сесійну залу. На сьогодні ми повинні розуміти, що ми повинні в тому числі піклуватись про соціально незахищені верства дітей, молоді. І е, сама ідея створення військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою в Полтаві, обласний центр, багато бажаючих. Ми вивчили досвід.
Рішення про створення ліцею винесуть на сесію Полтавської обласної ради, що запланована на тридцяте травня.
Сьогодні у Полтаві відкрили офіс регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини. Його облаштували у центрі «Дія Бізнес». Із якими зверненнями там прийматимуть громадян, розкажуть мої колеги.
У Полтаві відкрили офіс регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Розташувався він у центрі «Дія Бізнес». На офіційну презентацію завітав омбудсман Дмитро Лубінець. До регіонального представництва можуть звертатися люди, які потребують захисту своїх прав, чи то особистих, чи громадянських, економічних, соціальних, культурних, прав дітей та інших, підкреслив він. Тут нададуть кваліфіковану допомогу кожному.
Якщо ви, як громадянин України, як громадянка України, відчуваєте, що будь-який орган будь-якої ланки держави порушив ваше право, ви не тільки можете, а напевно, ви повинні до нас звернутися, якщо ви хочете поновити своє право. Це стосується будь-якої діяльності. Напевно, унікальність нашої інституції в тому, що до нас можуть звернутися будь-хто по будь-якому питанню, якщо він вважає або вона вважає, що порушили її право.
Це перше консультаційне представництво в Україні, розміщене в сучасному просторі, зауважив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. І додав, за сприяння обласного керівництва цей офіс облаштували зі всіма умовами доступності. Тут є і окрема кімната для дітей, і простір для спілкування, і місце для проведення навчання.
Саме Полтавщина стала таким, можливо, не пілотним проєктом, але показала новий формат взаємовідносин і з людьми, з владою, і з органами центральної виконавчої влади, і ми готові це продовжувати. Завжди готові бути першими у реалізації чогось гарного.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час візиту проанонсував, його команда працює над тим, аби люди могли звертатися за захистом своїх прав і через застосунок «Дія».
Основна ціль – це спілкування з громадянами, щоб вони відчували, що держава про них турбується, знає про їх проблеми, і у них була така пряма комунікація особисто зі мною.
Працюватиме новостворений центр у будні з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль.
І сьогодні ж уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відвідав Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Результатом його зустрічі з науковцями, юристами, представниками влади та силових структур стало підписання меморандуму про подальшу співпрацю. Більше про це дивіться у сюжеті.
Заступник голови Полтавської обласної ради взяв участь у зустрічі з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем, який в рамках візиту на Полтавщину відвідав Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Дуже приємно, що були запрошені в тому числі народні депутати, депутати місцевих рад, представники територіальних громад. Це якраз ті суб'єкти, які надзвичайно впливають на рівень захищеності прав людини в регіоні.
Омбудсмен поінформував депутатів про напрямки роботи структури, яку очолює починаючи з дві тисячі двадцять другого року, та відрекомендував свого офіційного представника в Полтавській області Владислава Носенка.
І в подальшій своїй діяльності я розраховую від всіх присутніх у цьому залі, від кожного державного службовця, від кожного працівника органу місцевого самоврядування на тісну взаємодію, саме на взаємодію, а не на співпрацю, як сказав Дмитро Валерійович, в частині у сфері дотримання прав людини.
Полтавська обласна рада долучилася до підписання меморандуму про співпрацю між захисниками прав людини. Це важливий крок для контролю за дотриманням конституційних прав і свобод громадян усієї області, зазначив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Була доведена можливість впливати на прийняття рішень, обговорення проєктів, нормативних актів і взагалі про необхідність все ж таки збереження і підвищення рівня захисту прав людини, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Тому я вважаю, сьогодні надзвичайна подія для громадянського суспільства Полтавщини.
Олександр Лемешко додав, спільні проекти інституції та Полтавської обласної ради щодо спільного сприяння захисту дотримання прав людини вже розроблені та діють у регіоні.
Екотеатр у саду, метеорологічний сад та прилад для вимірювання чистоти повітря. Усе це назви проєктів конкурсу екологічних громадських ініціатив Полтавської області. Цього року для участі у ньому надіслали дев'яносто один проєкт із тридцяти дев'яти громад. Подробиці дивіться у сюжеті.
Екотеатр в саду може з'явитися в Хорольській громаді до кінця цього року. Це один із проєктів цьогорічного конкурсу екологічних громадських ініціатив Полтавської області. Його представили на засіданні конкурсної робочої групи. Цікаві ініціативи подала і Глобинська та Полтавська громади, відзначила начальник відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату облради, секретар робочої групи Олеся Дроботенко.
Метеорологічний сад, де громада Глобинська планує придбати там такий пристрій на сонячних панелях для вимірювання тиску, там швидкості вітру, ну тобто всі показники, які необхідні для там успішного вирощування якихось рослин. Полтавська громада, вони в нас зрідка подають проєкти. Цьогоріч подали також там для вимірювання чистоти повітря якийсь прилад, не було до цього нічого подібного.
Цього року на конкурс надійшов дев'яносто один проект із тридцяти дев'яти громад, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Загальна кількість коштів оцих дев'яноста одного проекту – це шістнадцять мільйонів гривень. Обласна рада виділяє шість мільйонів гривень за співфінансуванням із територіальними громадами. Тому дата голосування – це буде восьме червня, дванадцять днів на голосування, і тоді будуть, буде визначено переможців.
За результатами обговорення робоча група відібрала вісімдесят три проекти, а ось іншим дали час на доопрацювання, говорить Олександр Біленький.
Вісім проєктів, яким дано час на доопрацювання, ще тиждень вони можуть внести зміни для того, щоб відповідати всім критеріям нашого проєкту. Двом громадам відмовлено, хоча один дуже був амбітний із назвою «Врятувати черепах», але окрім назви автора ми не змогли знайти жодної прив'язки.
Голосування за проекти розпочнеться восьмого травня. Триватиме протягом дванадцяти днів на онлайн-платформі. До кінця дві тисячі двадцять третього ці проекти повинні бути реалізовані.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, все буде Україна!